Так, Андрій, як там гуси? Гуси все прекрасно, ось. Вреднічають, пасуться. Пупсик, а буде вечором стрім? Га? Не цвете ще. То я нарву тобі і передам, як Ігор десь приїде, я тоді передам. Візьмеш тільки м'яти схочеш, там ще що схочеш, візьмеш собі. Цвіт акації. <laughs> Так. Зараз, зараз тебе гуска з'їсть, будеш ти знати. <laughs> Так, Пупсик, а буде вечором стрім? Так, Пупсик, буде вечором стрім. Зараз я годинку посиджу на каналі тому, Я і мої кози, і потім попораю худобу, і тоді проведемо ще один стрім на другому каналі. Так, Олексій, Тернопільщина — це Україна? Так, це Україна. Даша, Люба, пожалуйста, заблокувати росіян. Вони мене нині вже надоїли. Дашенька, тих, що не треба мені тут, що пишуть гадості, я блокую. А ті хай там ще побудуть. Котрі не пишуть гадості, з тими я спілкуюся, якщо вони нормально спілкуються. Ось. Ми з України. Слава Україні! Героям слава! І з святом Христовим Воскресінням. Воскресінням. Не Воскресінням, а Вознесінням. Щастя вам, здоров'я і мирного неба над головою. І мир многая літа, життя вам, землячко. Так, ми з України. Доброго вам здоров'я, миру, спокою, затишку. Зі святом вас також, Господнього Вознесіння. Тільки хороших новин. Хай Бог посилає тільки все найлучше. Артем. Опа, а чо вдруг боты пропали? Разорвал я вас своей аббревиатурой. Артем, я ботів поблокувала, та й все, хай не пишуть гадості. Я ж казала, що не пишіть гадості, я не буду блокувати. А раз пишуть гадості, мені політики не треба на каналі. Я заблокую і все. Я не хочу нервів тратити, не хочу спілкування портити. Або спілкуєтеся нормально, або щасливої дороги. Лол, хочете шутку? Ну, якщо не про політику, то можна. Андрій, Тернопіль то сила. Так, Максим, здравствуйте, дорогуша, как урожай? Максим, привіт, привіт. Як там справи в тебе? В нас все помаленьку. Навибирала полуничок дітям. Ось то Сьогодні відпочиваю, сьогодні неділя в нас, те свято в нас, то ми відпочиваємо. А як там тебе справи? Михаїл, доброго дня вам, доброго дня, Артем, бо в Херсонській області черешні багато. Я знаю, що багато, ну нічого. Щось там більше, щось у нас більше, та й так, аби люди здорові були. Лол, добрий вечір, добрий вечір. Анжелінка, Ангелінка, добрий вечір, добрий вечір, Ангелінка. Іриночка Шкут, привіт, Іриночка, гарного вечора вам, всього найкращого, зі святом вас, Михаїл, як ваше господарство? Богу дякувати, Михаїл. Гусочки зараз попасем, тоді курочок позагонимо, їсти я їм подавала, вони понаїдаються, зараз козам позгортаю, попідстеляю і їсти поставлю, свиням дам, та й все, та й вся робота зроблена. Курам вже поздавала. О, та й усе. Пупсік, а ви як стрімили, настроїли, щоб був чат? Пупсік, те. Там все Ютуб показує, що треба зробити. Там ніц нема такого. О. Так що ось таке, все там побачиш. Та. Михаїл, яка порода ваших кіз? Михаїл, у мене кози нубійці, дві козі, три козі чистокровних і козел чистокровний з документами, з родословною. Ось одна коза 50 зеаненка, 50 нубійка, а друга зеано-альпійка. Ось.